Для передплатників україномовного каналу. Зараз проїдемося громадським транспортом. Треба на ринок. Бачите, це наша Україна. Перший універсам. Зараз там кишеня була, потім був маркет, щось там. Навіть зараз не знаю, що там. Але працює. Вікна повибиті. Це ще в 22-му році. Але це перехрестя тракторобудівельників і проспект Ювілейний. Зараз ми виходимо до базарчику. Щось купимо і поїдемо назад. Ось що купив, хоч з базарчика. На такому тролейбусі поїдемо. Водій розмовляє українською мовою, зупинки. Це непогано. Місця є сидячі. Ну, хто стоячи їде, то кому як заманеться. Безкоштовно. Ось ми від базарчика їдемо Ювілейним проспектом. Як у Харкові день. Тривога. Людей багато. Ну, зараз вони ж об'являють, що там летить, і різні каби, БПЛА, і ракетна небезпека, ну таке, ну.
Двері зачиняються.
Сподіваємося, що усі кулі мимо нас, що на російському показав.
Салтівський
Сподіваємося, що хай вони десь там у полі. Ну, бачите, зовсім мало людей їздить, хоча транспорт теж може бути.
Двері зачиняються.
Майже приїхали
Кінцева у 602.
до 602-го.
Шановні пасажири, на наступній зупинці
Зараз мені виходити. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо включати.